Зірка Мензатюк. Ангел Золоте Волосся. Скорочено. Головна героїня повісті дівчинка на ім'я Галя зрозуміла, що життя – це паскудна штука. Паскудно в школі, бо улюблена вчителька вийшла заміж і поїхала з Києва. А нова вчителька Катерина Петрівна постійно робить їй зауваження, за які дівчинку сварять батьки. Навіть ім'я у неї паскудне, бо однокласники кепкують з нього. А останні 3 місяці життя взагалі стало нестерпне. Степанчик, менший братик Галі, зламав собі ніжку. У лікарні на ніжку приладнали якийсь жахливий апарат, і ось уже четвертий місяць стаканчик, так Галя жартома називала братика, лежить у лікарні і очікує на операцію. Мама Галі геть змарніла, схудла, а Степанко вже навіть не плакав, хіба що тихесенько скімлив. Коли головна героїня поверталась з лікарні і вже минула Михайлівський майдан, їй в очі вдарило сліпуче сонце, що осяяло крилату фігуру ангела на Михайлівському Золотоверхому соборі. Галя вирішила зайти в собор та запалити свічку перед ангелами. Дівчинка дивилась на полум'я і думала про те, чому їй так погано. Коли Галя повернулась додому і відчинила двері кімнати, то побачила гостя, який сидів на підвіконні. Дівчинка не злякалася, бо він був добрим і видався їй знайомим. Проте дівчинка не знала, хто це. Гість сказав, що його можна називати Ангел Золоте Волосся. У голові дівчинки, мов віхола, крутилось безліч думок. Вона вагалась, про що запитати чи попросити ангела. Їй хотілося дива, бодай маленького, але справжнього, чогось такого, що тільки вміють ангели. Ангел Золоте Волосся розповів дівчинці про свого приятеля, який дав йому таке ім'я. Галі дуже захотілося побачити цього приятеля, щоб зрозуміти, який він був, що ангел із ним потоваришував. Тоді золотоволосий юнак добродушно примружився і вирішив – хай станеться одне невеличке диво. Галя не могла пояснити, що трапилося далі, але все довкола несподівано змінилося. Дівчинка разом з ангелом опинилася на кручі над Дніпром. Вона не знала таких місць, мальовничих і водночас диких. Їй здавалося, ніби це суперсучасне кіно в 3D-кінотеатрі. На галявині була новозбудована церква. Тут, над її внутрішнім оздобленням, працюють чоловіки та ченці. Але дівчинку вони не бачать, вона для них невидима.
Почувши розмову про ближні печери, Галя зрозуміла, що бачить Києво-Печерську лавру, точніше те, із чого вона починалася. Дівчинка почула розмову сільського хлопчика та служки Остапа. Останній розповів про те, як будували Успенський собор, про дива, які відбувалися під час його будівництва, та про варязького княжича Симона. Галя також знала про цей собор від вчительки, а ще бабуся Віра казала, що під час війни його підірвали динамітом, і ніяке диво собор не врятувало. На що ангел Золоте Волосся заперечив, що собор знову відбудований, ніби з ним нічого й не сталося. Далі дівчинка побачила, як з'явився старесенький чернець отець Матвій та картає Остапа за його балачки. А паничикові пророкує долю і славу в монастирі як Алимпію. Служка Остап дізнається від паничика, що той дуже любить малювати, тому батько привіз його до ченців у науку. Потім ігумен Никон відвів паничика до храму, щоб майстри випробували хлопця. Ангел Золоте Волосся та Галя теж слідують до храму та спостерігають за іспитом. Коли паничик закінчив малювати узір на стовпі, майстер згодився лишити його у монастирі. Несподівано почувся вигук: «Дивіться, диво!» Над вівтарем з'явився голуб. Це був Дух Святий. Юний художник стояв навколішках та шепотів: «Пострижусь, тільки б малювати». В цей момент ангел Золоте Волосся торкнув Галю за руку, і світ мовби схитнувся в її очах. Все зникло. Галя знову опинилась у своїй кімнаті і розпитує ангела Золоте Волосся про долю Алимпія. Дівчинка відчула розчарування, бо вважає, що голуб всього лиш видиво, а Алимпія подобою дива заманили в монастир, щоб він став ченцем. Але ангел Золоте Волосся заперечує Галі, підкреслюючи, що з нею сталося аж три дива. Вона перенеслася в минуле, побачила ангела та появу Святого Духа. Згодом у школі Галя розповідає про давні собори і отримує аж дві дванадцятки. Дівчинка щаслива, вона поспішає додому, щоб розповісти мамі. Але вдома мама плаче, бо Степанчикові доведеться робити дороговартісну операцію, так як ніжка не зрослася. Тут Галя згадує про ангела і картає себе, що не розпитала у нього про Степанчика, і розповідає мамі про свого нового друга, але мама її не розуміє. Вечеря також була зіпсована. Спочатку підгоріла картопля, а потім батьки по черзі виховували дівчинку. На душі у Галі потеплішало тільки тоді, коли вона згадала про дванадцятки.
Наступного дня на уроці математики Галя розмірковує про ангела Золоте Волосся і дає собі обіцянку жодній людині не розповідати про нього. Її мучить питання, чому ангел не з'являється. Її неуважність помічає Катерина Петрівна і тому залишає після уроку. Між ними відбувається відверта розмова, і дівчинка відповідає на щирість вчительки. Коли Галя повертається додому, її розчарування через відсутність ангела тільки зростає. Вона почала займатися хатніми справами – готувати вечерю, прасувати кофтинку та думати про Степанчика. Згодом додому прийшов тато та передав для неї гостинець від бабусі Віри – альбом «Мистецтво Київської Русі». Розглядаючи його, Галя побачила зображення ангела Золоте Волосся. То була ікона з підписом «Архангел Гавриїл, Ангел Золоте Волосся». Перечитуючи підпис, дівчинка ставить собі багато питань і намагається відповісти на них, шукаючи підтримки у тата. Додому з лікарні повертається мама і повідомляє, що лікарі радять робити операцію вартістю 30 тисяч євро у Німеччині. Тепер родині потрібно знайти гроші і, можливо, доведеться продати квартиру. Ввечері Галі не спалось. Вона думала, де взяти гроші для Степанчика. Коли Галя прийшла до школи, то вирішила не здавати гроші на плавання, пояснюючи, що вже вміє плавати. З неї почали насміхатись і казати, що батьки в неї або бідні, або скупі. Дівчинка вибігла в коридор і, щоб заспокоїтись, дивилась у вікно. Побачивши автомобілі, що їдуть по калюжах, Галя вирішує мити їм скло, щоб заробити гроші. Галя зібралася здійснювати свій план. Взяла відерце з водою та мочалку і поїхала на поштову площу. Врешті-решт, дівчинка наважується працювати і отримує перший заробіток – 2 гривні. Потім ще і ще. А якийсь добрий дядечко заплатив їй аж 50 гривень. Але Галя трішки загаялась, і машина зім'яла її відерце. За цим спостерігав хлопець біля пішохідного переходу. Він запропонував дівчинці випити гарячого чаю. Вони пішли у Макдональдс та витратили зароблені Галею 50 гривень на картоплю та чай. А здачу хлопчак забрав собі. Коли діти пили чай, новий знайомий розповів Галі, що гроші можна збирати в метро. Вони так і робили з його другом Сєрим, доки не потрапили до рук лося. Нещодавно мама Сєрого повернулася з заробітків і тепер контролює хлопця. Сєрий був емо, тобто емоційний, у нього депресія.
Вдома дівчинка підрахувала зароблене за день. Це 8 гривень, хоча могло б бути 58. Потім вона намагалась вчити уроки, але рука потягнулась до подарованого альбому, і погляд зупинився на образі Діви Марії з молитовно піднятими руками та підписом «Богоматір Велика Панагія. Оранта». Ікона Київського письма. Близько 1114 року. Художник Аліпій. Галя розуміє, що Олимпій став ченцем, повіривши у диво, якого, може, й не було. Проте, дивлячись на велику Панагію, розуміє, що цю ікону не могла намалювати нещаслива людина. Тато пояснив доньці, що Богоматір можна зображувати тільки за певними взірцями. Так Божа Матір зображена сидячою з Ісусом, дитям на руках, називається Одигітрія. Матір, яку обнімає Ісус або нахиляється до неї, мов для поцілунку, то Богородиця ніжності, по-грецьки Єлеуса. Покрова, Божа Мати, яка вкриває людей своїм плащем, називається омофором. А якщо у крузі на грудях у Божої Матері зображений Ісус Христос, то це Панагія або знамення. А ім'я художника пишуть по-різному – Алимпій, Алімпій, Аліпій або Олимпій. Хоча давні митці здебільшого лишалися безіменними. Коли повернулась мама, то вона знову плакала, а тато намагався її заспокоїти. Галя снувала плани. Вона мусила знайти вихід із ситуації, що склалася. Тому наступного дня Галя зі шматком картону та пакетом спустилася в метро і почала жебрати. Хтось її засуджував, хтось співчував. Галя відчувала страх і сором, тому не могла підняти очі, поки її погляд не зустрівся зі знайомими черевиками. Це була Катерина Петрівна, яка разом з її однокласницею Сабіною їхала по квитки у басейн. Катерина Петрівна попросила Сабіну тримати побачене у таємниці, а сама провела Галю додому, де поговорила з її мамою. Коли Катерина Петрівна пішла, мама і Галя довго плакали разом. Прийшов тато і, дізнавшись про вчинок доньки, гнівався та кричав. Батьки почали сваритися. Галя подумки розмовляє з Олимпієм і робить висновок, що життя паскудне. Ранком Галя дуже хвилювалася перед тим, як зайти в клас. Проте однокласники зустріли її, як завжди, а Сабіна запропонувала сісти з нею і розповіла, що її тато порадив батькам Галі взяти кредит у банку. Дівчата розмовляють про Степанчика та Готфрея Ненса, Сабіниного кота. Галя дізнається, що в неї є те, чого не мала Сабіна – це братик. І Сабіна, виявляється, мала добру душу.
Дівчата розмовляють у шкільному коридорі про відпочинок на Десні та в Італії. І Галі здається, що Сабіна навіть трошки їй заздрить, бо її поїздки за кордон не завжди були цікавими, а батьки інколи сварилися. Галя робить висновок – хороших людей значно більше, ніж вона досі вважала. Варто лише пильніше придивитися. Однокласник Сашко знову почав дражнити Галю. Сабіна заспокоїла дівчинку та зауважила, що Галя Сашкові, мабуть, подобається. Галя вірить, що в неї все буде добре, бо Катерина Петрівна і Сабіна від неї не відвернулися. Після уроків Галя йде провідати братика. Несе в подарунок саморобку барвистого автобуса. Степанчик був не в гуморі, бо хотів додому. Він плакав. Галя намагалася його заспокоїти, казала, що треба зробити саморобку, тоді можна буде поїхати додому, і почала вирізати деталі. Тоді Степанчик поступово заспокоївся. Коли дівчинка мила руки в туалеті, то підслухала розмову лікарки Ольги Миколаївни та санітарки Валентини Петрівни про те, що з таким діагнозом, як у Степанчика, не виліковуються, і поїздка до Німеччини може бути безрезультатною, і їх шанси просто мізерні. Галя почала роздумувати над майбутнім братика і вирішила нічого не говорити батькам, бо дуже хотіла, щоб Степанчик знову ходив. Галя тепер знала, як болить душа. Життя нікчемне, а вона ж намагалася вірити в щастя, помічати хороше, бо так радив ангел золоте волосся, а тепер він не з'являється. Тільки дівчинка так подумала, як обізвався ангел. Галя розмовляє з ангелом та ставить йому дорослі питання. Навіщо в світі стільки горя? Чому люди страждають? Та розпитує про долю братика. Ангел відповів, що Степанчикові може допомогти Галя своєю любов'ю, а найгірше діло журитися наперед. Ангел запрошує дівчинку в нову подорож у минуле. Дівчинка знову потрапляє в те місце, що й під час першої подорожі. Але воно змінилося. Успенський собор вже побудували, а Галя звернула увагу на Троїцьку надбрамну церкву. Там бабуся, яка роздавала милостиню, розказувала онукам, як будували цей храм. Нібито все збудоване за день вночі входило в землю, та будівничі працювали не покладаючи рук, доки не з'явилася їм Мати Божа, і сказала їм, що потрібно засклеплювати та ставити хрест. І церква повстала із-під землі вже готова. За працю 12 братів, які будували церкву, отримали від Богородиці нагороду. 11 братів висловили бажання бути похованими у святих печерах.
А 12-й узяв золото та вирушив у мандрівку. Але ніщо його не радувало, тому він повернувся до спочилих братів і упокоївся біля них. Галя помічає Алимпія і впізнає в ньому знайомого хлопчика з першої подорожі. Він зараз хворий і дуже турбується про те, що не зміг створити ікону Божої Матері якомусь замовнику. Алимпій розповідає, що для своїх образів замовляв ті ж мінерали, що й славетний цілитель Агапіт, тому інколи лікував хворих своїми фарбами. Згодом до ченців підійшов пан Брячислав із родиною. Дізнавшись, що Алимпій не виконав замовлену ікону, Брячислав кричить та ганьбить іконописця. Галя не витримує такого свавілля та кидає грудки землі в панича та його дружину. Ангел зупиняє Галю, і вони переносяться в тісну, маленьку, але світлу кімнату, де лежить хворий Алимпій. Іконописцю приносить поїсти брат Євстафій. Це був колишній служка Остап, якого Галя зустріла під час першої подорожі. Брат Євстафій вважає, що Алимпій вчинив диво, обкидавши землею боярина. Усі, хто те бачив, вирішили, що земля карає боярина за злість і недовіру. Згодом Алимпій хоче писати ікону, але йому не сила стояти. Тоді ангел починає наносити на дошку левкас – спеціальний ґрунт для ікон. Чернець збагнув, що то не людина, бо ангел працював дуже швидко та гарно, писав з уяви Алимпія саме так, як хотів хворий. Перед очима дівчинки постав лик Панагії, яку вона бачила у бабусиному альбомі. Галя спостерігає за змінами, які відбувалися з Алимпієм. Він став гарним і щасливим. Галя подумки розмірковує, невже іконописець справді вважає себе щасливим? Адже він хворий, передчасно постарілий, виснажений недоїданням і надмірною працею. І Алимпій звертається до Галі, так як він її бачив і чув. Чернець пояснює їй, що щасливий, бо все життя займався улюбленою справою і, напевно, намалює іще одну ікону. І буде то ангел із золотим волоссям. Так завершується друга подорож Галі. Вдома дівчинка з ангелом золоте волосся розмовляють про Алимпія та його щасливу долю. Галя задається питанням, у чому її щастя, і сама на нього відповідає. Тепер для неї найголовніше, щоб одужав братик.
Ангел попросив дівчинку не впадати у відчай, бо завтра Степанчика буде оглядати професор. Прощаючись із дівчинкою, він нагадує, що завжди бачить її, а вона знає, де його побачити. Дівчинка помічає у руці ангела пензлик Олимпія, вмочений у вохру. Ангел ніяковіє, каже, що випадково взяв і доведеться повертатися знову. Настає весна, та Галя невесела. Вона з тривогою йде провідати братика у лікарню, бо професор уже мав оглянути Степанчика, а дівчинка дуже боїться почути його висновок. Відчинивши двері до лікарняної палати, Галя бачить мамині радісні та заплакані очі. Степанчик ступає без апарата, і операція йому вже не потрібна. Дівчинка побачила на ніжці брата червонясто-коричневі плями. То була вохра. Галя тепер зрозуміла, чому в руці ангела був пензлик від вохри. Сталося чудо. Мама почала думати про відпустку, бо лікар порадив відвести Степанчика на море. І Галя всміхається. Життя знову прекрасне. Вона закінчить четвертий клас, побачить море, Степанчик одужує, знову будуть мандрівки на Десну з нічними багаттями до зірок. Галя шкодує, що не може розповісти мамі про ангела золоте волосся, а тому лише подумки дякує йому. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.